Я не знала, що душа може боліти так. Не від хвороби, не від втрати, а від того, що твоя дитина тебе викреслила з власного життя. Мені 52. Я одна ростила свою доньку Ірину. Вона була сенсом мого життя з тих пір, як батько її залишив, коли їй було всього 3 роки. Я працювала на двох роботах, у школі прибиральницею і в пекарні. Нічого мені не було важко, бо знала, треба, щоб дитина мала краще майбутнє. Вона гарно вчилася, завжди була розумною, спокійною, трошки гордою, але я тішилася. Нехай, головне, щоб мала гідність. Я відправила її вчитися у столицю, продала частину худоби, віддала всі заощадження. Ти, доню, головне, вчись. Ти в мене одна, казала я, коли садила її в потяг. Вона плакала, тоді обіймала мене і казала: мамо, я тебе ніколи не залишу. Минуло 5 років, Ірина закінчила університет, знайшла хорошу роботу в компанії, познайомилася з Юрою, хлопцем із забезпеченої родини. Я бачила його 2 рази, коли вони приїжджали в село на вихідні. Він був ввічливий, але якийсь чужий. Дивився на мене так, ніби я з іншого світу. Я не зважала, головне, щоб Іра була щаслива. А якось сусідка Ганя прибігла до мене у двір. Вона така, що завжди перша знає всі новини. Галю, кричить, а ти бачила, що твоя Іра вийшла заміж? Я аж лопату випустила з рук. Що ти таке верзеш, Ганю? Та кажу ж тобі, моя Марічка бачила в інстаграмі фотографії в Буковелі, у білій сукні, він у костюмі. Там написано щось по-англійськи, а дочка переклала щойно одружені. У мене земля пішла з-під ніг, я не повірила. Покажи, кажу. Ганя принесла телефон, я дивлюсь, і ніби мені повітря не вистачає. Моя Ірочка у білій сукні, щаслива, усміхнена на фоні гір. Біля неї Юра тримає її за талію, а підпис «Наш день, 4 жовтня». Я впізнала навіть батьків Юри, вони стояли поруч. Ірина ніби трохи схвильована, але щаслива, а мене там нема. Господи, прошепотіла я, як же так? Я сиділа на лавці до вечора, не плакала, не могла. В голові крутилось тільки одне – чому? Як вона могла так зробити? Ірина приїхала через тиждень. Вийшла з машини в моєму дворі, вся сяюча, з обручкою на пальці. «Привіт, мамо». «Привіт, доню», – відповіла я тихо. «Я вже бачила твоє весілля». Вона зблідла. «Мамо, я не треба», – перебила я. «Мені Ганя показала. Її дочка бачила вас в інстаграмі. Отак я дізналася, що моя рідна дитина вийшла заміж». Вона опустила очі. «Мам, я не хотіла тебе образити, просто розумієш, у Юри дуже багаті батьки. Вони хотіли все зробити по-сучасному, по-модному, і ми вирішили тихо розписатися в Буковелі. Без гостей, без шуму. Я не хотіла, щоб ти почувалась ніяково». «Ніяково», – перебила я. «Це ти, доню, вирішила, що твоя мама не впишеться у ваш модний світ? Що я буду соромом серед ваших дорогих костюмів і сережок з діамантами?»
Вона мовчала. Мам, ну це не так. А як, Іро? Ти думаєш, я не бачила, що батьки твого Юри були там? Були, доню, бо я бачила на фото, і мені не треба пояснювати, що це було вузьке коло. Це просто було місце не для мене. Я не витримала і заплакала. Я ж тебе одна ростила, без тата, без допомоги. Ти пам'ятаєш, як я взимку без куртки ходила, щоб тобі купити чоботи, як я продавала свою обручку, щоб заплатити за твою оренду в гуртожитку, як я ночами молилася, щоб ти здала сесію. І от тепер ти соромишся мене? Ірина почала ридати. Мам, я не соромлюсь тебе, просто я хотіла, щоб усе було красиво. Юра, він сказав, що його батьки можуть не зрозуміти, що в нас різні світи. А я не хотіла з самого початку цих усіх непорозумінь. Ти не хотіла непорозумінь, кажу гірко, але зробила ще гірше, бо нема більшого сорому, ніж соромитись своєї матері. Вона стояла мовчки, потім каже: мамо, прости. Я не можу відразу простити. Серце зранене не гоїться словами. Тієї ночі я не спала, думала про все, про ті роки, про її дитячі хвороби, про її перший клас, про те, як ми удвох ходили на базар, бо треба було їй купити вже потім сукню на випускний. Я тоді навіть на себе не витратила ні копійки. І ось тепер вона мене соромиться. Через місяць Ірина знову приїхала, вже з Юрою. Він тримав у руках букет. Доброго дня, Галина Петрівна, сказав він тихо. Ми прийшли поговорити. Я дивилась на нього мовчки. Це я винен, додав він. Я сказав Ірі, що не треба робити велике весілля, що батьки можуть не зрозуміти. Я боявся, що вони почнуть порівнювати, що їм щось не сподобається. Я насправді не хотів вас образити. Але образила, відповіла я, дуже. Ірина знову заплакала. Мам, я хочу, щоб ти приїхала до нас, ми все виправимо. Ми хочемо зробити маленьке сімейне свято для тебе. Я мовчала, потім сказала: доню, ти вже зробила свій вибір, і я не тримаю зла. Але пам'ятай, соромитися мами – це як відрізати собі корінь. Без нього дерево стоїть, але всихає. Вона підійшла, обійняла мене, тремтіла вся. Мамо, я тебе люблю. І я тебе, Іринко, прошепотіла я, але любов не завжди означає забути. Іноді вона просто болить. Вони поїхали, а я залишилась сама, сиділа біля вікна, дивилася, як над селом падає перший сніг, і думала, може, прийде день, коли вона зрозуміє, що мама – це не ганьба, а гордість, що не гроші, не статус, не Буковель визначають людину, а серце. Бо найстрашніше – це тоді, коли тебе немає на весіллі власної дитини. І найстрашніше – це коли тебе немає в серці власної дитини. Не соромся того, хто дав тобі життя, бо в той день, коли ти соромишся своєї матері, ти соромишся самого себе.